Супер! Ці всі попередні кроки ми зробили для того, щоб налаштувати зв'язок з нашим локального репозиторія з зовнішнім сервером. Я нагадаю просто кроки, щоб ви не запутались, собі десь запишіть, структуруйте цю інформацію. Спочатку ми створили свій локальний репозиторій, тобто фактично папку проект. Ми туди додали якийсь файл, ініціювали Git, створили перший коміт, і тепер ми хочемо ці зміни злити назовні. Тому ми спочатку поставили на паузу нашу цей локальний репозиторій, на потім, і пішли на GitHub. На GitHub це сайт, в якому ви можете створювати багато різних репозиторіїв, тобто проєктів, і заливати туди зміни безкоштовно. Там ми створили свій репозиторій, назвали його від так само Test Project 12. І пов'язали наш локальний репозиторій з зовнішнім з допомогою команди git remote add origin і посилання на той зовнішній репозиторій. Пов'язавши, ми такі думаємо: о, супер, тепер ми можемо залити зміни назовні. Ми спробували через git push, але він не спрацював, тому що не було SSH ключа, тому що GitHub нам не довіряв. І ми згенерували SSH ключ, залили його на GitHub, і тепер GitHub нам довіряє. До речі, ви це зробили один раз, вам більше цього не треба буде робити. Потім ви можете спокійно заливати зміни назовні, утримувати їх локально, стягувати, скачувати собі на комп'ютер, і вам з SSH ключем не треба буде мати справи. Ось. Тобто, фактично, ми налаштували зв'язок нашого локального репозиторія з зовнішнім. Ура! Тепер можемо заливати зміни туди і отримувати їх назад. І зараз я вам покажу, як це робити.